Поєднання традицій, ніжності і глибокої любові до рідного краю. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка відомої художниці і майстрині таврійського розпису Любові Паранюк «Блакитна симфонія таврійського розпису».
В першу чергу я майстриня таврійського розпису, хоча працюю в інших техніках. Мені дуже подобається батик, але на сьогоднішній день, в першу чергу, це все ж таки таврійка. Таврійка і кераміка. І на сьогоднішній виставці представлено не так багато робіт, як би хотілося. Насправді не так багато часу у художника-викладача, але я хотіла представити себе з різних сторін, показати, що я таки вмію працювати з керамікою і таврійський розпис у всій своїй красі, наскільки це можливо.
Любов Паранюк каже, що захопилася народними розписами, працюючи викладачкою в Очаківській художній школі, а згодом відкрила для себе таврійський – унікальне мистецтво, що зародилося на Кінбурнському півострові, де хати прикрашали біло-блакитними орнаментами. Саме ці візерунки стали головним натхненням майстрині.
В першу чергу мене цікавило, що є цікаве у нас місцеве. І згодом познайомилася з книжечками Євгенія Бондаренка «Стежки до лиману», де був описаний наш очаківський розпис, який існував на Кінбурнській косі. На жаль, дуже мало залишилося майстрів, які би володіли ним, тому був довгий шлях по вивченню цього розпису, навчалася. Так, я його трошки розширила, доповнила. І на сьогоднішній день можна похвалитися, я одна з головних майстринь таврійського розпису.
Разом із громадською організацією «Центр навчання і освіти дорослих «Південь» Любов Паранюк працює над тим, щоб таврійський розпис став впізнаваним символом Миколаївщини, мистецтвом, яким пишаються та яке передають далі.
Дуже класно, що сьогодні їх нові роботи особливо побачить більша кількість людей. І також зрозуміє, яка неймовірна наша таврієчка і які талановиті майстри живуть на Миколаївщині. Безпосередньо кажу про Любов Паранюк як провідну майстриню таврійського розпису, і та, яка дала поштовх для сучасної таврійки. Поруч з тим є збереження традицій, але є новий подих, і зараз це бренд Миколаївщини. На основі нього створюються нові продукції, нові бренди, наприклад, як вишиванка за мотивами таврійського розпису, яка розповідає про наш край.
В експозиції представлені як ранні, так і нові роботи художниці. Та усі ці твори об'єднує ніжна краса таврійського розпису, якому Любов Паранюк присвятила свою творчість.
Дуже гарна виставка, дуже пізнавальна, тому що це наше українське, таврійське. І хотілося б, щоб усі наші миколаївські, і не тільки миколаївські глядачі побували в музеї і обов'язково познайомились з нашим таврійським розписом, знали його історію, знали його походження і вивчали.
Загалом на виставці близько 60 робіт – картини, кераміка, вироби з дерева, батик та рушники. Для майстрині ця подія особлива, адже мрія про власну експозицію в обласному музеї здійснилася, ділиться вона.
Для мене якраз ця виставка досить знакова, тому що, будучи викладачем художньої школи, згодом це була не Очаківська художня школа, а Куцурубської громади, школа мистецтв, мені, звичайно, хотілося колись представити свої роботи в краєзнавчому музеї. Десь там, можливо, в далеких мріях все ж таки це було. І сьогодні одна з моїх мрій здійснилася.
Виставка триватиме до 22 грудня, тож усі охочі можуть завітати до музею та побачити унікальну блакитну симфонію таврійського розпису. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».